Всіх вас вітаю в сьогоднішній прекрасний день, коли маємо праздник обрізання Господа нашого Ісуса Христа і також пам'ять святого Василія Великого. Сьогодні церква дає нам до вшанування і згадку той день, коли на восьмий день після свого народження було Ісуса обрізано, дали йому ім'я. То обрізання є звичай старозавітній за наказом Мойсея, як ми знаємо це з Святого Писання, що кожна перша дитина хлоп'ятко мала бути пожертвована Господеві, присвячена Богові в такий спосіб, що було зроблено обрізання. Так? Це такий болісний процес, який, я думаю, для дитини не є приємним, але Ісус, хоч є втіленим Богом, є Боголюдиною, не мусив би приймати цього на себе обрізання, є законодавцем, Він сам виконує закон і тим показує нам, що Він не приходить, аби закон скасувати, але щоб, власне, виконати його. Дехто з вас, може десь місяць, може більше трохи, були тут на перегляді фільму. Ми дивилися з вами фільм, може хтось із вас інший бачили вдома, називається «Чужа молитва». Якщо хтось бачив, то не бачив, то можете подивитися, запрошую, дуже гарний фільм. Фільм, в якому показано часи приходу нацистської влади, це Крим, і одна та головна героїня, жінка, татарка, котра мала багато дітей, мала приют теж там, приймає до себе, переховує в себе єврейських діток. І от в цьому фільмі показано такий момент, коли приходять ці співпрацівники нацистів, колаборанти місцеві, і вишукують євреїв, вишукують дітей. Вона навчила їх перед тим всіх молитов своїх, щоб вони не відрізнялися від татар. І вже не знають, як би відрізнити, як би знайти, то тоді один той каже, хай знімуть хлопчики свій одяг. Такий брутальний спосіб, як би побачити. Але через обрізання можна було побачити, хто є єврей. Хто є єврей. Бог дав цей наказ для того, щоб вирізнити свій народ, щоб той народ його вибраний не змішувався з іншими народами, аби їх виділити. Це обрізання означало посвячення. Кожен первородний буде посвячений Господеві. Посвячення Богові. Це такий знак, який лишався на все життя. Знаєте, як хтось собі, не знаю, вдариться, у мене тут є трохи теж шрам, і вже маю пам'ятку на все життя, як з біциглями летів і через руль впадав у нас там. Але цей знак, який робили дітям, обрізання, лишався на все життя. Його не можна було потім якось, не знаю, заховати, зробити операцію. На все життя. То є знак приналежності.
Що та особа належить до Господа, до його вибраного народу. А що то означає, що вона належить до його народу? То означає, що всі ці обітниці, котрі Бог дав вибраному народові, та особа є їх учасником, бере активну участь. Все це її стосується, про що Бог обіцяв своєму людові. Тому обрізання – це початок фактично приналежності. Це нова ідентичність. Це згода також з обітницями Божими, що я згідний з тими обітницями, котрі Бог дав вибраному народові. І ми зараз не чинимо обрізання, а апостол сьогодні нам допомагає, це перше читання каже, що ми теж обрізані. Обрізанням нерукотворним, в якому ми поховані з Христом. То тим обрізанням, де нас зараз є хрещення, яке є початком християнського життя, яке є втаємниченням фактично, де ми єднаємося з Богом і стаємося членами цього нового вибраного народу церкви. А що то для нас сьогодні означає це свято? Ми ж не побачимо на собі такого знаку на нашому тілі, того обрізання. Можемо навіть десь втратити то усвідомлення приналежності, так? Бо не маємо такого знаку. Але для нас зараз, власне, тим новим обрізанням, нерукотворним, про який говорить святий Павло, є, власне, хрещення. А що то є хрещення? Що дає нам хрещення? Хрещення на нашій душі витісняє такий знак. Так? Він-код. Таку печатку маємо кожен з нас на собі, яку не можна нічим затерти. Якої не можна позбутися ніяк. Навіть якщо хтось там потім хреститься ще там в дорослому віці, я не знаю, і десь там робить якісь речі, все рівно. І, власне, через цю печатку ми не повторюємо хрещення. Тому ми віруємо в одне хрещення на відпущення гріхів. Один раз. Тому що хрещення витісняє на нас, на нашій душі незгладиму печать. Що та печать означає? Що ти належиш до Господа. Що ти є Його власністю. Ти до Нього належиш. Кожен з нас має такий знак, бо всі ми тут є охрещені і не можемо цього знаку позбутися. А що то означає теж той знак, що ми його маємо? То означає, що також ми є цими спадкоємцями Божих обітниць, котрі Бог дав своєму вибраному народові. І що би ми не робили, навіть якщо би гріхи ми не робили, то все рівно на нашій душі є цей знак. Знаєте, я вперше на цій попередній літургії порівнював той знак, який ми витіснили на нашій душі через хрещення, до того ВІН-коду на старих машинах. Знаєте, що в старих машинах то код там був на цьому, на кузові. І я пам'ятаю перший раз тут першу машину, яку я мав, стареньку, таку, яку я продавав, я прийшов до сервісного центру, ще тоді міліція була, і не могли відчухати, не могли вичитати той код, бо такий був загрязнений. Але він там є. І там чухали, потім <laughs> вимивали, щоб можна було відчитати той код. І щось подібне нашій душі. Наша душа може бути забруднена гріхом, але та печатка там є. Той знак, що ми належимо до нього, що ми є його, вона нічим не може бути, може бути заплямлена, так, але вона і там витіснена на наших серцях. І тому сьогоднішній праздник теж каже нам, як і Бог у книзі Второзаконня, в Старому Завіті ще, коли казав, що обріжте серце ваше, бо мало є того, щоб ми фізично були обрізані і позначені, що ми належимо до Господа. Є необхідно теж обрізання нашого серця. А що то означає? То означає, необхідно відкинути всякий гріх і зло. Той праздник сьогодні, обрізання, не говорить нам тільки про згадку тої події тоді, але каже нам сьогодні, що ми покликані теж до того, щоби із свого життя відрізати все те, що нас віддаляє від Бога. Якщо, до прикладу, якщо сьогодні багато хто читає різних там пророків, які прогнозують про там закінчення війни і там, не знаю, мольфарів, всяких різних шарлатанів і безбожників, то ти не читай. Якщо хтось на роботі твоїй, де ти працюєш, п'є, і зрана починає свій робочий день з 50 грам, то ти не починай. Якщо твої сусіди се матюкають, то ти се не матюкай. То є власне обрізання до того, до чого нас кличе сьогодні Господь через це свято. Аби обрізати своє серце, тобто не боятися вирізнятися, як ті юдеї. Сразу не треба було там. Якщо зняв одяг, видно зразу, що то є з вибраного народу, що то не є якийсь інакший. Теж ми знаємо, що не лише євреї обрізують хлопчиків, але теж є це в інших народах. Но для них це є знак приналежності, знак участі всіх тих Божих обітницях, котрі Бог дав. Ми теж обрізані обрізанням нерукотворним, власне, через наше хрещення. Тому сьогоднішнє свято каже, не бійся жити інакше, ніж живе світ. Не бійся, бо ти до того покликаний, бо ти позначений, ти вибраний. На тобі є печать Божа. Бог тебе вибрав. Тому сьогодні в цій святковій літургії просимо, щоб ми, власне, не боялися бути інакшими, щоб ми жили з цим усвідомленням, пам'ятали про те, що ми є посвячені Господеві. Що колись, коли ми ще були маленькими, може несвідомими, нас принесли наші батьки до храму, чи, можливо, когось вдома, і охрестили. А то значить, що ми Присвячені Богові. І ми покликані, аби жити цим хрещенням, яке ми прийняли ще в дитинстві. Ми до цього покликані. Власне, жити інакше, ніж живе світ. Відрікатися від того, що відрікалися наші хресні батьки замість нас, від диявола, котрий нас постійно обманює. І служити Господеві, бо ми до цього покликані. Ми до нього належимо. Ти не належишся дияволові. Ти належишся до Господа. Ти не є безнадійний, бо в Бозі є наша надія. Тому сьогоднішній праздник приходить нам на допомогу і потішає всіх нас, тому що пригадує нам, що ми є Господні. Ми належимо до Нього. Просимо, щоб ми жили, власне, так, як ті, котрі належать до Нього, щоб ми жили з цим усвідомленням і не боялися, може навіть радикально вирізнятися від других, котрі живуть за цим світом, котрі живуть так, як живе цей світ. Власне, сьогодні цей день ще ми згадуємо пам'ять святого Василія Великого, котрий не боявся відрізнятися, котрий жив радикальним способом згідно Євангелія. Той чоловік, котрий зробив дуже багато, котрий написав багато, можна його твори дотепер, вони присутні, можна їх прочитати собі, знайти. Той, котрий реформував монаше життя, бо до нього монахи жили кожен сам собі в пустині, і молилися там, і постили, подвизалися. Він зібрав всіх назад і казав, що Ісус зібрав усіх своїх учнів і казав, де двоє або троє, там я. Тому реформував фактично монашество, тому що почалося життя в спільнотах, як є це й дотепер, що монастирі, монахи не живуть собі кожен сам окремо, але живуть у спільноті, живуть разом. Він не побоявся змін. Змін навіть других людей, не те, що себе, не боявся радикально проживати своє життя. Тому нехай Господь за молитвами святого Василія, Великого, якого сьогодні пам'ять шановуємо, допоможе нам, щоб ми також не боялися і мали відвагу жити не так, як живе цей світ, але жити як ті, котрі належать до Господа. Христос рождається!